Любі мої, вітаю всіх. Перш за все, ніж почати огляд, маю невеличку посилку із постіль, в основному фланель. Деякі дівчатка мене просили, тому замовила. Ну, не скажу, що я так геть зовсім задоволена, ну, маємо, що маємо. Я хочу попросити вибачення, обіцяла посилки відправити на вівторок, але у мене серйозні сімейні обставини. Вони, як сказати, сімейні і не сімейні. Але, скоріше всього, що, мабуть, трішки приходжу в себе, скоріше всього, що, ну, завтра вже відправлю, завтра буде субота, завтра будуть працювати обидві пошти. Ну, така наша, розумієте, реальність зараз. Тому так. Ну і будемо з вами робити огляд. Постіль в основному фланель. Постіль була у використанні, є тут деякі речі нові, але в основному була в використанні. Хоча хочу сказати, що в принципі зовнішній, ну, як все ціленьке, все в гарному стані. Ну, якось так, відповідно і ціни. Хочу розпочати огляд. Ось така. Чим я не задоволена, тим, що тут більшість постілі полуторні. Розумієте? Хотілося, щоб це були двушечки, вони більш популярні. Ну, але що є, то є. І в посилку не пролізеш, кіт в мішку. Ось таке біле простирадло, це фланель. Воно полуторне, зараз будемо з вами його, воно в чудовому стані, зараз будемо з вами міряти і роздивлятися. Під номером 257, 200 гривень таке простирадло. Треба було, та, ну я так, а ні, правильно воно складене, щоб я могла його поміряти вчетверо, розумієте? Щоб не, зразу скажу, не переміряла наперед. Так, дивіться, довжина 2,20 цієї простеньки.
Ну ж, думаю, ніби ж правильно склала. Довжина 2,20 і ширина. Ой. Ну, можливо, і розтягнемо на два відео в тому плані, що, знаєте, речі об'ємні, треба буде переміряти. І 1,5 метра ширина. Отака простинь під номером 257. Біленька, не затерта, в нормальному такому стані. Можна ще використовувати, ви розумієте, фланель, це натуральна бавовна. Перед зимою утеплюємося. Гарна простиночка така. Ну, такий розмір. 200 гривень така простинь. Так, ось іще одна така простинь під номером 256, також 200 гривень. І розміри, мабуть, одинакові. Ну, тут трішки відрізняється з однієї сторони. Тут отака, бачите, якби, ну, такий декор. Такий декор. Нашита така, ніби, ну, декор, скоріше всього, бачите, тут ніби вишито, ніби хвилястий краєчок. Ну, а так, в принципі, все те саме. Довжина тут також 2,20, як не більше. Ну, зараз поміряємо. Ой. Ні, довжина тут 2,10, щоб ви розуміли. Тут довжина 2,10. Так, і ширина. І ширина тут також 1,5 метра. Отака простинь. 256 номер, 200 гривень. Так, далі є в мене ось така підковдра. Також це фланель. Таких підковдр дві. Їх дві одинакових. Ну, є такі варіанти, що люди, наприклад, сплять на великому ліжку, двохспальному, а користуються, ну, в кожного своя ковдра і, відповідно, є й такі варіанти. Ну, самі розумієте, не прасувала, не прала, трішки зім'ялося, ну, не трішки, може, і багато зім'ялось, ну, то таке, знаєте. Ви все рівно будете по-своєму його стирати і прасувати. Ось таке. Ну, тут таке відчуття, що ніби, знаєте, є трішки втрата кольору, але так як я дивлюся по всіх фланелевих постілях, то, скоріше всього, що вони і не бувають яскраві, тому що це бавовна і все рівно Може колір втрачатися при пранні. 1,30 м ширина і довжина 2 метри. Ось така підковдра. Просто на такому бежевому фоні ось такі, ну, смужечки квітів. Так. Ну, як завжди, десь заховала цінник, хоча я наче й казала вже ціну. Але ж хочу вже так покласти. Ой, щоб все було видно. Дивіться, такі підковдри, їх дві, я казала, вони йдуть під номером 254 і під номером 255. Я наступну не буду розвертати вже. 250 гривень така підковдра. Кожна підковдра 250 гривень. Що я хочу сказати? Речі міцні, речі надійні, речі такі теплі і можна користуватися ним, надовго їх вистачить. Так, ось така наволочка. Наволочки сюди поклали усі великі, 75 на 75. Ось такі, бачите? Можливо, навіть і більше. Ні, тут 85 ширина на 75. Дивіться, ось ця наволочка під номером 253, коштує вона 80 гривень і розміри 85 на 75. Тут вони всі йдуть на гудзичках, застібаються, гудзички є. Ось така фланелева наволочка. Знаєте, як більша, то можна і регулювати, застрочити. Ось тут і буде 75 на 75. Ну, це я показую те, що є, бо я ж вам кажу, що це кіт в мішку. Я ніколи не знаю, що туди покладуть. Навіть якщо лот передивлюся відео, то не кажуть, які там розміри і все решта. Під номером 253, 80 гривень, ось така велика, гарна фланелева наволочка. Далі ось іще одна така наволочка, також велика. І також такого самого розміру, 85 на 75. Ось такими конячками. Також вона на гудзичках ось застібається. Під номером 252, 80 гривень така наволочка.
Так. Ну, це ось така нестандартна, якась маленька. <clears throat> То я, відповідно, поставила і ціну невелику на неї, але, можливо, в кого є такі подушки. От, бачите, трішки є втрата кольору, бо так якось всередині було. Але, ну, наскільки я знаю, по своєму досвіду, що всі фланелеві або байкові речі, вони втрачають свій колір практично зразу. Так що ось так вона на гудзичках, але тут ще гарне збереження. Дивіться, тут ширина 80, <clears throat> з однієї сторони 80, з іншої 42. Ну, такі розміри. Під номером 251, 50 гривень така наволочка. Якщо кому підходить, то, ну, різні подушки є. Так, далі ось такий наматрасник. Він практично новий, в дуже гарному стані. Цей наматрасник величезний. Я думаю, що це на кровать <clears throat> метр 60 на велику двохспальну кровать. На велику двохспальну кровать. Дивіться, який він в темно-синьому кольорі. І дивіться, який м'ягесенький, теплесенький. <clears throat> У мене був такий комплект. Невісточка забрала, я навіть його не виставляла. З такого. Він дуже приємний, такий, це не така синтетика, знаєте, а приємний, такий більш піднатуральний. Отакий наматрасник. В гарному стані, чи просто в чудовому стані. Просто не можна всього залишити. Інколи. Та. Так, дивіться, цей наматрасник іде під номером 250 і його ціна 480 гривень. Він дуже гарний, практично, я так дивлюся, що на ньому не спали, що він не був у використанні. Величезний наматрасник на двохспальну кровать. Так, далі ось у мене є отака підковдра. Вона, скоріше всього, нова, ну, або дуже гарне збереження. Це не фланель, це просто бавовна, ну, ситець чи як там, не знаю. Ось в такому чудовому кольорі, ніжно-бускового кольору. Ця підковдра, довжину вона має 2 метри.
І ширина 1,5 метра. Ширина 1,5 метра. Дивіться, яка гарна підковдра. Тут внизу вона на гудзиках. Ну да, таке відчуття, ніби вона нова. В користуванні не була. Дуже гарно, дивіться, трояндами такими. Згубила ціну. Ой. Ага, ось. Дивіться, під номером 269 480 гривень. Ось така гарна підковдра. Гарна, дуже гарна, в дуже гарному стані. Колір не втрачений, стан нової. Так, далі ось іще є ось така підковдра. Це також фланель. Дивіться, з однієї сторони вона така, вона ніби трішки тонша за оті попередні, що я казала, дві одинакові. Це також полуторна. Тут підковдра 1,30 м і довжина 2 метри. Дивіться, вона на гудзичках. І тут з однієї сторони вона ось така, дивіться, дрібніші квіточки. А з іншої сторони ось вона має отакі трояндочки. Більш такий насичений її принт, більше квіточок. Ось така підковдра. Так, іде в нас тут ціна. Під номером 260 300 гривень вона коштує. Дуже гарна. Так, маю дві ось такі підковдри. Це фланель. Вони великі, двохспальні. Дивіться, який принт. Тут з однієї сторони і з іншої. Вони в гарному стані. Так, зараз довжину. Довжина 2 метри і 5 сантиметрів. Навіть, верніше, даже, ну, десь так, 2 і 5 сантиметрів. Так, і ширина. Ось, бачите, гарна така клітинка, гарний стан. Ширина 1,5 метра. Ширина 1,5 метра. Ніби ж я правильно склала. Ну так, да, це довжина. Ця підковдра йде ось на блискавці. Блискавка працює. Ну, ось покажу вам. Вони ж тут ідуть без собачок. Блискавка працює, все тут працює. Таких підковдрок у мене дві. Ця йде під номером 259 і під номером 258. Ось такі дві підковдри по 400 гривень кожна. Так. Ні, мабуть, я думаю, що в одне відео все вмістимо. Ось така новенька, новесенька льняна скатертина новорічна. Новорічна, різдвяна, хто як придумає. Ось така скатертинка. Довжиною вона 1,5 метра. Новенька, ще раз кажу, в користуванні не була. І шириною вона метр 40. Майже метр 40, десь метр 38, отак, шириною. Ось така гарна, дивіться. Це льон, натуральна тканинка, ось така з вивороту. Тут бережки ось ці йдуть з двох сторін, а на причілкових отак сторонах вона просто отак зарублена, бачите. Під номером 268 300 гривень така скатертиночка. Ну, що я вам хочу сказати, ціни, ну, маємо, що маємо. Далі ось хочу показати таку гарну скатерку, вона овальна. Та я думаю, її можна і на круглий стіл використовувати, і на прямокутний, і на будь-який. На моєму цьому прямокутному столі овальна дуже гарно виглядає. Ось така скатертиночка. З однієї сторони вона має довжину 2 метри і 10 сантиметрів, а з іншої сторони вона має довжину 1,5 метра. Ось така, 2 на 1,5. Дивіться, ось такий принт у неї квітковий, в сіро-блакитних таких кольорах, краєчки хвилясті, тут вишиті. Ну, така гарна скатертинка. Такої якості скатертини мені трапляються інколи.
Ой, куди причепила цінник? Не розумію, він що, злетів? Ага, є. Під номером 267, 300 гривень така скатертина. Далі маю ось таку наволочку. Наволочка велика. Це бавовна, це не фланель, не фланелева, просто бавовняна наволочка. Але тут дуже гарна якість тканини. Вона така цупкенька, знаєте, не тонесенька така, а така цупкенька. Відчувається вінтаж, відчувається якість, ну, як раніше, знаєте, були такі тканини. 75 на 75. Тут вона на гудзиках. Ось. Гудзички всі в наявності. Колір не втрачений. В дуже гарному стані. Така симпатична наволочка. Під номером 266, 100 гривень така наволочка. Це та підковдра, яку я показувала, одна із двох, їх дві однакових. Не буду її розвертати, розміри відповідно. Так, ось іще одна така фланелева наволочка, і теж велика. Велика, це 85 на 75. Ну, втрата кольору є. Про це ми вже з вами говорили. Натуральна бавовна, фланель на гудзичках. Всі гудзички тут, ну, випрасувати треба, відповідно. Всі гудзички на місці. Ось така наволочка під номером 263, 80 гривень. Ціни хороші. Якщо чесно, то <clears throat> єдине, що старалась тільки, щоб хоч вийти на ту суму, що витратила. Пересилка, це все. Так, далі є ось така наволочка. Дивіться, вона такий колір не яскравий, але тут вона дуже цікава така тканина. Тут, щоб ви розуміли, оце тут теж на білому такий є принт. Вона як льон, вона як льняна, оця наволочка. Дуже гарна така. Мабуть, вона трішки менша. Ну, зараз я вам розміри озвучу. Так, дивіться, 73 на 65. Отакі розміри. 73 на 65. Теж вона ось на гудзичках. Є гудзички, але тут такий трішки більший, бачите, не по краю йде, гудзички не по краю йдуть, а йдуть ніби так трішки є закот.
Запах, як сказати, закочено. Ось така гарна наволочка, куди я причепила ціну. Ну да, мабуть, геть нікуди не причепила. 200. Ой, господи, це 264, це 263. Куди ж я? Це, скоріше всього, номер 265. Номер 265. Не причепила ярличок. 100 гривень. Вона, ну, дуже гарна. Шкода, що одна. Ну, я ж кажу, такі тут принти є і на білому фоні, як ото скатерки льняні, та таке ніби, ну, принт. І отут на бусковому. Так, далі ось є <clears throat> комплект. Це наволочки нові. <clears throat> Вони в користуванні не були, по них видно. Ось такі, бачите, величенькі наволочки. Теж вони тут ось запах на гудзиках. Їх дві, тобто це комплект. Ширина таких наволочок 75. Так. Тут місця не вистачає, щось отак поміряємо. 75 на 70, на 68. Такі розміри. 75 на 68. Ну, є й такі подушки. І в мене навіть є такі в користуванні. Тому так, цей комплект іде під номером 264 і його ціна 200 гривень. Ось за такий комплект. І залишилися два ось таких простирадла під номером 261 і 262. Вони абсолютно одинакові, в такому помаранчевому кольорі. Ну, це той варіант, коли я казала, що інколи на ліжку, ну, буває інколи і кровать розділена на двоє. Так, тут дивіться, 1,5 метра шириною.
На 2 метри довжиною. Навіть я вам скажу, ну це так я б зробила на своє велике ліжко. Просто зшила їх між собою, та й все. І була б у мене велика простинь. Вони м'ягесенькі, такі приємні, це фланель. Номер 261-262 по 160 гривень кожна. Ось така в мене на сьогодні посилочка. Велика, невелика, ну яка є. Все показала, розказала. Повторюю, завтра субота. Хочу відправити посилки, так як будуть працювати обидві пошти. Тому завезу. Хто вважає, що посилка сформована, пишіть. Я трішки он відклала, ті, що мала завести. Пишіть, і я завтра буду якось відправляти. Думаю, що все буде добре. От. Працюємо так, як завжди. Ви замовляєте Viber, WhatsApp, Telegram. Мої контакти в описі під відео. Шукайте. Кошти на карту і пишете, коли адресу не забувайте, і пишете, коли відправлять. По можливості, хто давно писав мені адреси, будь ласка, дублюйте періодично, тому що ви ж самі розумієте, скільки це мені приходиться перелистувати, шукати вашу адресу там у Вайбері чи, ну, якщо особливо ви часто замовляєте, то, будь ласка, отак от. Все, всім щиро дякую, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою і хай буде все добре. До зустрічі, любі мої, всіх обняла.